Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають. Льохи твої розкопують та тебе желають, що й затрути не находять. Отак то, Богдане, за напасти біля сиву Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка, церкову домовину нема кому полагодить на тій Україні.
Компонуючи збірку «Три літа», Шевченко усвідомлює, що Бог дав йому долю народного проповідника, національного пророка, долю Єремії України.
Згадай, о Господи, що сталося з нами. Глянь, подивись на наругу нашу. Спадщина наша припала зайдам, доми наші чужинцям. Ми сироти без батька, а наші матері немов удовиці. Воду нашу за гроші п'ємо, дрова наші набуваємо за плату. Ми до Єгипту простягаємо руку та до Ашуру, щоб насититись хлібом. Батьки наші згрішили, та їх нема вже, а ми несемо кару за їхнє беззаконство. Раби над нами виридують, і нікому нас визволити з їхніх рук.
Таке то Зиновію, Олексію, друже, ти все одав приятелю.
Телям, а їм байдуже. Чи ти бачиш, що все то те, таке було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам, може, і справді, нехай так і буде. Та сміються ж з України сторонні люди, не смійтеся, чужі люди, церков домовина розсталися з-під неї, стане Україна і розвіється на волі, світ правди засвітить, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться на волі, невольничі діти, і помоляться.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України. І світ ясний, невечірній, тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.